У лісочку я літала і ведмедика зустріла. На пеньочку він сидів і засмучено ревів. Я спитала, що не так? А ведмідь сказав:
То жах, горло у мене болить, дуже-дуже захворів.
На галяві я літаю і у поле, і до гаю, там збираю я медок з різних квіточок.
Дітки, а й справді мед є не тільки смачним і корисним, а ще лікувальним. Мед та продукти з нього вживають при простудах. Подивіться, який мед зібрала наша бджілка Майя. Мед із соняшника називатиметься соняшниковий. Скажемо разом зі мною: соняшниковий мед. Мед із акації акацієвий. Повторіть: акацієвий мед. Мед із різних трав різнотравний. Який мед? Молодці, різнотравний. А мед із квітів гречки буде називатися гречаний. Запам'ятали? Гречаний мед. Повторіть: гречаний мед. Мед із квітів липи як буде називатися? Липовий мед. Які смачні медки нам дає бджілка.
Я тобі допоможу, горло медом вилікую. Недарма його збирала, тобі, ведмедику, в нагоді стала.
А як бджола збирає мед? Як називається будинок для бджіл? Так, це вулик. Саме з вулика бджілка летить до квітів. Там збирає пилок і несе його до сот. Подивіться, дітки, що це? Це вулик. Хто це? Це бджола. А багато бджіл називатиметься рій. Як називається багато бджіл? Правильно, рій. А що збирає бджілка? Пилок. Із нього робить мед. Молодці. І так бджоли літають багато разів на день. Від квітки до вулика і назад. І за це їх називають трудівниці.
Хоч і дружня бджілка зовні, може вмить змінитися зовсім, ти їх не чіпай. Жалить боляче, ай, ай. І про жала знає ведмідь, мед з собою прихватив, і у ліс він поспішив. А ти теж бджілок не чіпай і ніколи не ображай, будуть вправно працювати, тебе медом пригощати. Чим ведмедя лікувати? Чим жалить бджола? Вона кусає зубами чи жалить жалом? Молодці, дітки, тепер ви знаєте, яка бджілка корисна і небезпечна.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка. Бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка. Бджілка. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 мушка. Щось навколо стало тихо, от і я собі на втіху запросила в гості всіх комах. Треба друзів зустрічати, та чомусь мамуся й тата встигли тільки вимовити. Ав, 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 ав. Бджілка чта тарара, мушка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка. Бджілка чта тарара, мушка чта тарара, бджілка чта тарара, бджілка.